Час новин. Оперативно про головні події в країні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Зо двадцять хвилин тому вибухи пролунали на Хмельниччині. Про це повідомили місцеві жителі. До цього у повітряних силах попередили про небезпеку завдання ударів кинджалами та швидкісну ціль в бік Хмельниччини. Роботу П П О, ймовірно, могли чути також жителі Київщини та Житомирщини, написали у моніторингових каналах. Цієї ж ночі захисники українського неба збили всі дванадцять крилатих ракет та понад три десятки шахедів, які росіяни запустили по наших містах та селах. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Окупанти атакували дев'ять українських областей від сходу до південного заходу. Спочатку ворог запустив по Україні дрони. Вони рухалися з районів Приморсько-Ахтарська, Єйська та Мису Чауда, що в окупованому Криму. А вже після третьої ночі у наш повітряний простір залетіли дванадцять крилатих ракет. Їх випустили російські стратегічні бомбардувальники. Усі ці ракети збиті. Та вже вдосвіда окупаційні війська вдарили по Україні двома аеробалістичними ракетами «Кинжал». Їх загарбники спрямували на Старокостянтинів. Рятувальники продовжують розбирати завали в гіпермаркеті, куди напередодні Росія скинула дві авіабомби. Вже відомо про дванадцятьох загиблих, з них поки вдалося ідентифікувати лише трьох людей. Кількість поранених зросла до сорока трьох. Збільшилась кількість постраждалих і після ракетного удару по центру міста. Їх вже двадцять п'ять. Такі дані надає Харківська обласна прокуратура. На місці працює наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Дізнаємося від неї подробиці. Таню, вітаю. Отже, скільки ще людей може бути під завалами?
Вітаю вас, Петре. Станом на зараз відомо про дванадцятьох загиблих людей після авіаударів по гіпермаркету. Постраждалих сорок три. Вважаються зниклими безвісти шістнадцять людей. Серед них дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження. Про це нам повідомив начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Тих, кого й досі шукають, це працівники і відвідувачі гіпермаркету, які, які не змогли вийти на зв'язок, коли їм дзвонили рідні. Вони здали зразки Д Н К, але наразі ідентифіковано тіла лише трьох людей.
Роботи не, не переривалися ні на хвилину і зараз не перериваються. Наразі йде розбір завалів, поки крупногабаритних. Далі це фактично просів всього пепла. Паралельно ми беремо зразки Д Н К і зараз вже провели двадцять три дослідження Д Н К. Є часткове співпадіння.
Рідні й колеги людей, які не виходять на зв'язок, чекають на них біля знищеного будівельного гіпермаркету. Ми спробували з ними поспілкуватися, людям важко говорити, вони плачуть. Кажуть, що чергували тут вчора до ночі і сьогодні на світанку прийшли знову.
Директора чекаємо.
А ви працювали в цьому?
Так.
А розкажіть,
Ми це всі працівники супермаркету.
це ваші, там ваші колеги, так?
Так. І друзі, і колеги.
А як ви врятувалися?
Ну, ми були вихідні вчора.
Скажіть, будь ласка, а вже відомо?
Да. Нам пощастило. Всі знаємо, хто загинув, хто живий.
Ви намагалися їм дозвонитися, так?
Так. Ми вчора в пів одинадцятої звідси поїхали вечора. І в больниці їздили.
Рятувальники гасили пожежу понад шістнадцять годин на тринадцяти з половиною тисячах квадратних метрів гіпермаркету і зараз продовжують працювати над ліквідацією наслідків авіаударів. Вранці з-під завалів дістало тіло дванадцятої загиблої людини.
Після локалізації пожежі підрозділи Де Ес Ен Ес роз-, е, з-, е, проводили роботи з розбирання завалів, а також гасінням окремих осередків, е, займання. Ця робота продовжувалась усю ніч, і зараз також, е, співробітники Де Ес Ен Ес, е, будуть, е, обстежувати, е, проходити і розчищати повністю всю територію зруйнованого, е, гіпермаркету.
Збільшилась і кількість поранених внаслідок ракетного обстрілу середмістя. Їх вже двадцять п'ять, серед них чотирнадцятирічний хлопчик. Його прооперували. Пошкоджено сім багатоповерхівок, медзаклад, магазин, шість автівок, науково-дослідний інститут. Ну а ми продовжуємо працювати на місці обстрілу. Подробиці вже розкажу у наступних випусках. Петре.
Дякую вам, Тетяно. Це була наша Тетяна Дуцяк з Харкова, де внаслідок кількох ворожих ударів вже дванадцять загиблих та шістдесят вісім постраждалих. На серію вибухів у Харкові відреагувала світова спільнота. Так, міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський зазначив, що спершу Путін подає сигнал, що хоче миру, а потім Росія скидає бомби на гіпермаркет, де повно цивільних. Він закликав не вестися на кремлівські казки. Президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос заявив, що підрив будівельного гіпермаркету в Харкові – це ще один доказ жорстокості та злочинності російської влади. І винні будуть притягнуті до відповідальності. Водночас пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова закликала терміново посилити протиповітряну оборону в Україні. Верховний дипломат Є С Жозеп Борель також засудив атаки Росії і закликав терміново посилити українську П П О.
Я рішуче засуджую жахливі напади Росії на місто Харків, у тому числі на переповнений торговельний центр, в результаті якого загинули і були поранені мирні жителі. Усі винні у цих та інших російських воєнних злочинах будуть притягнуті до відповідальності. Ці систематичні злочини Росії проти цивільного населення та цивільної інфраструктури ще раз підкреслюють необхідність для Європи терміново посилити підтримку протиповітряної оборони. Вона рятує життя і захищає українські міста.
Росією керують люди, для яких спалювання життів, руйнування міст та селищ – це норма. На цьому наголосив Володимир Зеленський, звертаючись до світових лідерів напередодні саміту миру. Цю промову президент записав на руїнах харківської друкарні, яку росіяни прицільно знищили кілька днів тому.
Для них це задоволення спалювати.
It is a pleasure to burn.
Ми всі знаємо, із ким маємо справу.
We all know who are we dealing with.
Росією керують люди, які хочуть зробити нормою спалювати життя, руйнувати міста і села, розділяти народи і стирати національні кордони війною.
Russia is run by men who want to make it a norm, burning lives, destroying cities and villages, dividing people and erasing national borders through war.
Немає нації, яка здатна зупинити таку війну лише своїми зусиллями. Потрібна участь лідерів світу. Я зараз у Харкові.
There is no nation that can stop such war alone.
Це місто на сході України і, на жаль, дуже близько до кордону Росії.
Unaided, world leaders' engagement is needed.
Що це означає для Харкова? Третій рік постійного терору. Більше як мільйон людей у цьому місті, і щоночі, щодня російська армія обстрілює місто.
I'm now in Kharkiv, a city in the east of Ukraine, and unfortunately very close to the border on Russia.
Найбільше ракетами ес триста. Це ракети для протиповітряної оборони, які використовуються Росією для терору на землі.
What does it mean for Kharkiv? A third year of constant terror. More than a million of people in this city.
Немає зараз у Харкові жодного району міста та жодної вулиці, які не постраждали б від цього постійного знущання.
And every night and every day, Russian army is shelling the city, mostly with S three hundred missiles.
Тепер Росія додала удари керованими авіабомбами. Російська авіація наближається до кордону нашої держави і запускає ці бомби просто по місту.
These are air defense missiles which Russia employs to terrorize the land.
Це зброя невибіркового ураження.
There is not a single district or street in the Kharkiv that hasn't suffered from this regular cruelty.
І будь-яка людина у будь-якому місті світу від Сан-Паулу до Харбіна сприймає це однаково, як терор, як і подібні ж удари Росії по сотнях інших наших міст і сіл.
Russia added strikes with guided aerial bombs. Russian aviation comes close to our state border and launches these bombs straight on the city.
Деякі з них, де колись вирувало життя, зараз спалені просто в попіл. Там не залишилося жодного мешканця.
It is a weapon of indiscriminate destruction.
Випалена пустота – найжахливіший наслідок війни.
And anyone in any city of the world, from Sao Paulo to Harbin, take this the same way as terror, just like all other Russian strikes on hundreds of other of our cities and villages.
Війни, якої ми в Україні не хотіли, яку ми не провокували і в якій Україна захищається від намагання Росії захопити наші ресурси і території та знищити нашу національну ідентичність. І світ це бачить. За мною книжки, спалені ударом російських ракет.
Some of them once booming with life are now burned to ashes, people less, a burnt out emptiness, the most horrible consequence of war.
Це було одне з найбільших видавництв України. Люди тут були поранені. На жаль, є загиблі. Температура горіння тут не встигла остаточно досягти чотирьохсот п'ятдесяти одного градуса за Фаренгейтом, але саме цього прагнуть і хочуть лідери Росії і ще вищих температур.
War that we didn't want in Ukraine, that we haven't provoked, and in which Ukraine is defending itself From Russian attempts to seize our resources and territories and destroy our national identity.
І не лише на суверенній території України. Росія погрожує майже всім своїм державам-сусідам. Росія – єдина держава, яка захопила атомну станцію та відверто використовує її для радіаційного шантажу.
And the world sees it. Behind me are the books burned down by Russian missiles.
Немає нічого, що не стало б для Росії зброєю, включно з голодом.
It was one of the largest publishing houses in Ukraine.
І саме це відчув світ, коли Україна зазнала від Росії удару морської блокади.
People got injured here. Unfortunately, there are people killed.
Саме Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну.
Temperature of burning here hasn't managed to totally reach for four hundred fifty-one degrees Fahrenheit.
Буквально зараз, цими днями, ми захищаємося за шістдесят кілометрів на північний схід від цього місця від чергової спроби російського наступу.
But that's what the leaders of Russia need and want even higher temperatures.
Росія готується до спроби наступальних дій і за дев'яносто кілометрів звідси на північний захід біля нашого кордону збирається ще одне угруповання військ.
And not only on the sovereign territory of Ukraine, Russia is threatening almost all of its neighbor countries.
Той, хто все це робить, не хоче миру.
Russia is the only state that captured the nuclear power plant and is openly using it for radiation blackmail.
Чи хоче Росія діалогу? Україна має найбільший у світі досвід обману з боку Росії на перемовинах.
There is nothing that wouldn't become a weapon for Russia, including hunger.
Обману, який, зокрема, був прикриттям Росії для підготовки цієї війни.
And exactly this the world felt when Ukraine was hit by Russian naval blockade.
І саме тому потрібні глобальні зусилля, саміт миру за участю лідерів, яких Росії не обманути.
Russia is the only source of aggression and constantly tries to expand the war.
Саміт, який покаже, хто у світі дійсно хоче завершити війну, а не просто заявити про припинення вогню, яке буде неодмінно порушене російськими ракетами та артилерією, як це вже відбувалося десятки, десятки разів до цього.
Right now, these days, we are defending ourselves sixty kilometers northeast from this place, from yet another attempt of the Russian assault.
Разом із Швейцарією ми готуємо такий саміт.
Russia is preparing for offensive actions also ninety kilometers northwest from here.
п'ятнадцятого червня його початок. Понад вісімдесят країн підтвердили свою участь, і ми продовжуємо працювати з лідерами, запрошуючи на саміт.
They gather another group of troops near our border.
Дякую кожному, хто дійсно допомагає наблизити цей мир.
The one who does all this doesn't want peace.
Я звертаюся до лідерів світу, які поки осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру, до президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю.
Does Russia want a dialogue? Ukraine has the world's largest experience of lies from Russia during negotiations.
Ми не хочемо, щоб статут ООН згорів.
Lies that in particular was Russian cover-up for preparing this war.
Згорів так само, як і ці книжки. І сподіваюся, не хочете і ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство у наближенні миру, дійсно миру, а не паузи між ударами.
And that's exactly why global efforts are needed. Global Peace Summit of the leaders whom Russia will not be able to deceive.
Зусилля світової більшості – це найкраща гарантія виконання зобов'язань. Будь ласка, підтримайте саміт миру своїм персональним лідерством та участю.
Summit that will show who in the world really wants to end the war and not just claim the ceasefire, which will inevitably
Для всіх нас буде задоволенням встановити мир.
Путін знову заговорив про мир, і це треба сприймати виключно через призму цинізму. Про це нова стаття видання C N N. Журналісти рефлексують на нещодавню заяву Москви розглянути мирні переговори, однак на умовах, які б заморозили окупацію Росією приблизно п'ятої частини території України. Дипломатія завжди була військовим інструментом для Кремля, пишуть американські журналісти і нагадують, Путін говорив про мир і тоді, як у дві тисячі п'ятнадцятому році росіяни штурмували Дебальцеве на Донеччині. Тож є дві причини, з яких Путін заговорив про мир. По-перше, Україна скликає саміт миру у Швейцарії, де без Росії говоритимуть, на яку угоду вони могли би погодитися. Путін боїться успіху цієї події.
Друга причина, вважає C N N, полягає в тому, що Кремль у розпал президентської кампанії у Сполучених Штатах маніпулює на втомі іноземних урядів від війни і натякає популістам у Європі та Америці, що можна швидко завершити війну на умовах, вигідних для Росії. Понад шістдесят військових літаків Китаю зафіксували цієї ночі у повітряному просторі поруч із Тайванем. сорок сім із них перетнули тайванський кордон у небі. Про це пише в соцмережах Міністерство оборони острова. Китайські літаки почали свої маневри близько шостої ранку, повідомляють в установі. Нагадаю, напередодні Пекін завершив дводенні військові навчання навколо Тайваню, під час яких військові сили Китаю імітували атаки бомбардувальників і відпрацьовували абордаж кораблів.
的掩护下前出岛链，在台东外 海建立多个 点在战区联 合作战指挥中心统一指挥下，东部 战区海军舰艇。
Після чого офіційний Тайбей перевів війська у повну бойову готовність. Президент Тайваню вже запропонував Китаю переговори та сподівається на примирення із Піднебесною. Реакції Пекіна на цю пропозицію поки що немає. Без вимкнення світла має витримати наша енергосистема цієї доби. Такий прогноз напередодні дала компанія «Укренерго». Обмеження сьогодні не заплановані ані для побутових, ані для промислових споживачів. Якщо ситуація зміниться, в «Укренерго» обіцяють повідомити додатково. Нагадаю, внаслідок російських масованих обстрілів цієї весни було зруйновано кілька великих українських ТЕЦ та ТЕС, а також зупинилася робота Дніпровської ГЕС. Через значні пошкодження генерації в Україні виник дефіцит в енергомережі, який вже не може покривати імпорт з-за кордону. Такі новини на цю мить. Більше новин вже за п'ятнадцять хвилин. Тоді побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.